Шановні працівники санітарно-епідеміологічної служби Зміївщини, вітаю вас з професійним святом і зі сторіччям заснування вашої служби. Ви виконуєте благородну місію, зберігаєте традиції та досвід кращих санітарних лікарів, примножуєте здобутки вітчизняної медицини в галузі гігієни та санітарії. Впевнений, що ваша фахова компетентність, життєва енергія, відданість своїй справі і надалі слугуватимуть запорукою санітарного благополуччя нашої громади. А у цей складний час для країни ви забезпечуєте і створення основ національної безпеки держави. Щиро дякую вам за сумлінну працю і високий професіоналізм. Бажаю міцного здоров'я, щастя, родинного затишку та благополуччя під мирним українським небом. Нехай вам завжди посміхається доля, життя дарує спокій і добробут, а робота приносить радість та задоволення. Зі святом!
З нагоди відзначення сторіччя Державної санітарно-епідеміологічної служби за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Ляшенко Таїсія Миколаївна, помічник лікаря-епідеміолога Зміївського відділення Чугуївської філії Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Черепаха Ніна Яківна, помічник лікаря-епідеміолога Зміївського відділення Чугуївської філії Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороби Міністерства охорони здоров'я України. Почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Кобзар Ольга Петрівна, лаборант мікробіологічної лабораторії Зміївського відділення Чугуївської філії Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Бондар Ольга Олександрівна, лаборант мікробіологічної лабораторії Зміївського відділення Чугуївської філії Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Халіна Антоніна Опанасівна, лаборант мікробіологічної лабораторії Зміївського відділення Чугуївської філії Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Нечипоренко Оксана Володимирівна, фельдшер санітарний Зміївського відділення Чугуївської філії Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.